Доброго дня, дорогі друзі! Ми розпочинаємо е, нашу акцію доброти. Сьогодні в цій залі зібралися люди, яким ми хотіли би зробити щось добре і приємне. Кажуть так, що доки людина відчуває біль, вона жива. Доки людина відчуває чужу біль, вона залишається людиною. І сьогодні, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми хотіли би провести в цій ошатній красивій залі для вас невеличке свято. Не в тім, що сьогодні будуть роздані ось ці такі солодощі чи гарні продуктові пакети, а просто такого свято людської теплоти від серця до серця. Тому що ми всі українці, одна велика родина. Ми всі спільно переживаємо е, спільні такі негаразди, втрати, біль, і чужої біди не буває. І наше свято ми хотіли би розпочати гарною піснею, яка би створила нам хороший настрій. Така чудова, маленька, гарна, креативна дівчинка, яку звати Тома. Я запрошую її
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне й променисте, ліси, озера, ниви і поля. Безкраїй степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
сьогодні за сприянням е, благодійної організації «Сім'я та здоров'я», за сприянням управління освіти Чернівецької міської ради ми змогли разом з вами об'єднатися в цій акції. За підтримки Церкви християн-адвентистів сьомого дня ми змогли сьогодні зробити те, що зробили. І до слова я хотів би запросити людину небайдужу до цього всього, що відбувається. Це заступник начальника управління освіти Чернівецької міської ради Круглецький Денис Валерійович. Запрошуємо вас.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні в цю, в цій ошатній залі нас так багато. Тому що зараз, коли у нас в державі відбувається війна, у багатьох людей змінюються пріоритети. В першу чергу ми всі розуміємо, що ми маємо допомагати нашим військовим, ми маємо донатити, ми маємо наближати нашу перемогу. Однак, незважаючи на ці всі потреби, залишаються і інші, інші наші е, діти, наші співгромадяни, які десь не забезпечені всім необхідним, і в ці моменти десь, можливо, хтось про них забуває. Але завдяки тим меценатам, яких озвучив Віталій Мірчевич, завдяки благодійній організації «Сім'я та здоров'я», завдяки церкві, яка допомагає, сьогодні є можливість допомогти дітям, які, можливо, не завжди можуть отримати такі смачні подарунки. Сьогодні ми можемо це зробити. А управління освіти проаналізувало по закладам, де хто дійсно потребує цього, і я бачу, що сьогодні всі ті люди, вони знаходяться тут в залі. Тому я хочу подякувати нашим спонсорам, подякувати тим нашим меценатам, які не забувають про дітей, про наше майбутнє і які дбають про них, а також тим, хто сьогодні присутній тут на цьому заході, на цій акції. Дякую вам всім.
В числі людей, які долучилися до цієї акції не просто емоційно, але і фінансово, і докладаючи певних зусиль, є сьогодні з нами присутній Сергій Михайлович Басовік, один із волонтерів, людина, яка постійно фінансово підтримує такі благодійні заходи, такі акції доброти. Хотілося, щоб він звернувся коротко до всіх присутніх словами побажань. Сергій Михайлович, запрошуємо вас.
Я радий вітати вас, друзі. Я бачу світлі очі, гарячі серця. Я розумію, що зараз такий час, коли ми всі потрібні один одному. Ми маємо триматися купки, ми маємо гуртуватися і допомагати один одному. Наша організація вже багато років працює з освітянами, ми знаємо проблеми, знаємо, в чому є проблеми сьогодні у наших дітей, також наших дорослих. І хочемо вся, ну, всіма своїми можливостями також допомагати і мати участь в кожному благодійному заході.
Кожен із нас має в житті мрію. Сьогодні я проводив заняття в школі, одній з шкіл міста Чернівців, і запитав дітей, чи є у вас мрія. І ви знаєте, весь клас одностайно сказав, у нас є одна мрія. Яка? Щоби настав мир в Україні. В Чернівцях у нас є дуже хороша професійна команда лікарів. Лікарів, які працюють в клініці «Віфанія». Ця клініка розташована в одному з районів Чернівців по вулиці Калинівській, дванадцять.
І ми хотіли би, щоб після завершення акції, коли ви отримаєте ці подарунки, можливо, гуманітарний одяг або ще що приготували організатори, ми плануємо зробити запис на безкоштовне обстеження професійних лікарів, діючих професійних лікарів, які працюють в медичних закладах нашого міста. І це лікарі У З Д, це невропатологи, це лікар-кардіолог, це кардіограма серця, це лікар-травматолог, лор і інша команда, яка працює в складі цієї клініки, щоб ви могли отримати безкоштовну консультацію, обстеження і послуги від цієї команди лікарів. Я хотів би запросити Валентину Федорівну, директора благодійної організації, головну людину, яка організувала, підготувала, сприяла. І ось все, що ви бачите. Валентина Федорівна, запрошую вас до слова.
Дякую. Мені приємно бачити вас тут сьогодні. Ви не думайте, що я якусь промову підготувала, я просто хочу розказати, як воно було. Ви бачите, що цей раз заповнений не тільки зал, заповнені балкони. В організації цього заходу нам помогло управління освіти, тому що був зроблений ролик, де Денис Валерійович висказав потребу. І на благодійному концерті, якого ми проводили тринадцятого квітня, ми показали цей ролик, ще підходили люди, які були на минулій акції, і вони висказали побажання подякувати спонсорам. Ми це показали, і люди, які були на концерті, відгукнулися. І ми маємо можливість надати сьогодні допомогу на двісті п'ятдесят пакетів. Тому запрошені ви до цієї акції. Ми дуже співчуваємо тим, хто постраждав від цієї війни. Ми би хотіли, щоб війни в Україні не було, щоб на ваших обличчях були завжди посмішки і гарний настрій. І все, чим ми можемо, ми можемо сказати, що наше серце було скеровано великою любов'ю до вас, щоб це все зробити. І дякуємо тим, дякуємо, що ви прийшли. І сьогодні, я думаю, що вам буде приємно отримати те, що ми приготували.
Коли сумно тобі буває, коли сенсу життя немає, пам'ятай, що Господь Спаситель може серце твоє зцілити.
І мир подарує тобі, бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди. Якщо знову від болю плачеш, ти підтримку його побачиш, ніжний голос душі відчуєш і безмежну любов відчуєш його, безмежну любов, бо він поряд, він знає твої почуття, він поряд у кожній хвилинці життя, він поряд у щасті і серед біди, він поряд з тобою завжди.